Здоровенькі були. Наші качечки пішли вже в другу ліньку. Бачу, вже їм пірячко на хвостиках випадає. Е, потім покажу, який вітамінчик я е, давав е, нашим качечкам. Тому що цей великий йолоп, як то кажуть, їх пощепував. Багато було е, коментарів, багато було порад. Дуже дякую всім за поради. Е, цей, як позбутися цього щепуна. Але, дякую Богу, вже вон потихеньку вони, як то кажуть, від е, цей, відійшли. Ось, це в нас такий ранковий сніданок. Що ще в нас тут такого нового? Це такого нового, що ми переселили нашу найменшу дріботу. Дали ми її до цієї клітки. Бачимо, що тут були шпари, туди були загинули ті всі чорні. Теж коментували і давали підказки, що це може бути ласиця. Дуже всім дякую. Ось, почистив я там той бік, ще раз обробив від цього, від бліг. Потім все покажу і розкажу, чим я це все обробляв. Ось, і будуть вони там ті половинці, вона ціла, там дирочок немає, і там будуть вони мешкати. Так, але ще в нас що ми хочемо вам показати? А хочемо вам показати і... Та-дам! Наша качечка, яких діток ми перших продали, стала мамою. Туди не можу заглянути, бо вона скаче. Але попробуй. Бачите, ось такі манюсики. Потім я зараз все ж таки залізу, подивлюся, що там і як там. Вона їх... Е... Подивлюся, що там по яйцях. Якщо щось попросвічую, якщо немає нічого, то ми їх зразу заберемо і винесемо в кліточку. Хай вони собі вже бігають в кліточці. Перевірив, вилупилися всі. Е, про що кажу, що чому ще і такий плюс мускусів, що вони, ну, практично ми до них не заглядаємо, навіть не знаємо, коли качка сідає. І в один прекрасний момент, як то кажуть, приходиш, зранку відкриваєш, а там м- повне гніздечко каченят, ну, зі всіх яєць. Одне вчора все ж таки каченятко кури були, викрили, тато каже, було вилупилися, витягнули з-під качки, то він, тато був так гарно загородив їх, заклав, щоб тут більше до неї ніхто не ліз, вона була така закрита. І зараз ми будемо переселяти нашу малечу. Я качку забрав, вони зразу так поховалися були в, в солому. Ходи сюди. Ну, чш-чш-чш-чш.
Бачите, як вони присідають і так ховаються. Ось, так, йду я забирати і покажемо, що в нас з того вийшло. Качку я забрав, бачите, як вони поховалися всі в солому, що навіть їх не видно. Зараз я ще навіть не рахував, беру їх всіх в відерко, таких манюсиків малесеньких. Ось, тут у нас такий каченята у відрах. Так, більше нема нічого, яєць нема, тільки лишилися одні шкаралупки. Ну тут кури підуть, вони собі зараз, як то кажуть, поїдять. А ми їх переселяємо до е, там, де була наша квочка е, з курчатами. Побудуть вони пару днів тут. Так, і зараз ми з вами порахуємо. Є два, є чотири, є шість, є вісім. Ой, тільки недавно ще вилупилися маленькі. І є десять. Ось такі гарні бутусики, тьфу-тьфу-тьфу, щоб здорові росли. Зараз ми ще їм дамо водички. І то малесенькі ще тільки вилупилися. Нічого, зараз воно побіжить до мами собі. Бачите, вони ще навіть добре ходити не вміють. Це все сьогодні вони повилуплювалися, ну нічого. Мама їх зараз прикриє. То є досить тепло, не є холодно, і будуть вони рости. І ще в нас залишилася одна качечка. Так, десять штучок. Ще в нас залишилася одна качка, яка сидить два тижні. Ще лишилося їй три тижні відсидіти. І це вже буде по наших каченятах. Думаю, що вже більше е, качки нестися не будуть, а як будуть, то ми вже яйця, як то кажуть, підкладати не будемо, бо то вже пізно. Хоча, як я казав, мускуси ростуть швидко. Головне добре їм їх годувати, і вони ростуть як на дріжджах. Ось такі в нас чергове поповнення. Вони такі цікаві, щось там дзьобають. Менюсики вже трохи пригрілися, адаптувалися. Сьогодні в нас спека. І вони ось так з мамою качкою сидять. Перші дні вони ще так не дуже мають апетит до їди, тому що у них ще жовточки, як то кажуть, повтягувалися, мають що їсти. Дали ми їм водичку. Поїлися. Тут дав трохи меленого зерна і підмішав старту. Наша мама мусить відгодуватися, тому що вона сиділа, як то кажуть, і втомлена. Це вже її е, третя яйцекладка і друга висадка малих. Вони вже, вона вже одних каченят нам висиділа. Там було, не пам'ятаю скільки, ті, що ми продали, дванадцять чи одинадцять штук теж. Ось така вона чемна качечка, тільки то, що трохи ляклива.
Е, скаче дуже, коли там до неї лізти. Там ті такі спокійніші, але яєць вони несуть поменше. Ось такі маленькі круглячки. Перший день вони сьогодні народилися вночі. І ось маємо такий приємний вихід каченят. Вони будуть поки що жити тут, а потім ми їх звідси заберемо. Поки тиждень ще потусуються, то ми треба буде придумати, куди їх далі, так як трошки у нас з вольєрами, качинами е, мало місця, бо е, там великі, там маленькі, там середні, і якось так воно виходить. Ну нічого, щось ми трохи придумаємо, подивимося, що будемо далі робити. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.